Так, ну що ж, друзі, приїхав, приїхав наш січневий контейнер. Зараз ми будемо його розпаковувати. І зараз ми будемо вигружати техніку. Будемо вам потрошки показувати весь процес. Так, зриваються пломби. Самого сильного хлопця підібрали для цієї процедури. Зараз він піднатужиться.
І ще раз.
Внимание! Єсть! В нього вийшло. Давно не було тут цього аромату японського запаху. ем те двадцять п'ять Yamaha. Прикольний двохциліндровий стрітік. Малокубатурний, зручний міський мотоцикл.
Там рацію четверта закрита.
З оціночками класними. Дивіться, четверочки, п'ятерочки. Перший пішов. Це в нас Yamaha ер три. В дуже прикольному кольорі.
До речі, за цей мотоцикл дуже багато людей питали, що коли у вас будуть ер три, ер три, ер три, у нас є ер три. Все, він доступний. Проведемо йому технічне обслуговування і зможемо виставляти на продаж, ви зможете приїхати і придбати.
Так, а Дмитро тут відкриває Kawasaki Ninja чотириста. Е, другого покоління, я вже підгледів по приборній панелі. Це друге покоління цього мотоцикла. Давайте ми йому допоможемо. Червоного гарного кольору. Дивіться, якого кольору амортизатор. Унікального. Я такого не бачив на цій моделі, до речі. Наступна, наступна я також бачу, що це також ніндзя. Це також ніндзя і також е, другого покоління. Ага, це такий чорного кольору бак і такі оранжеві елементи. Чорно-рудий. В ньому є невеликі пошкодження, ми це все діло будемо відновлювати. Так, а тут ніндзя в нас новіша. Це вже, здається, третє покоління. Да, тут приборна панель інакша. Вже з одним гальмівним диском попереду.
І казучі.
Дивіться, який крутий глушник на цій ніндзі.
І казу.
Іказучі. Іказучі Трікстар. Масивний, блискучий. Дуже прикольний.
Карбоновий. Кладка.
Накладка схожа на карбон.
Да, ну, схоже, да.
Класний. До речі, в минулому році ми привозили з отаки-, отакою розкраскою, як пісочну аерографію. У нас вже ніндзя така була схожа. Класно виглядає.
Так, ну що, в нас рубрика «Подарунки з Японії». Перший подарунок, отакі стильні окуляри. Можемо розіграти серед підписників. Made in Japan. Носив японець. Е, До кінця розвантаження контейнера Сергій буде в смокінгу, в окулярах, з краваткою, в туфлях японських. Все буде як положено. І плащ пальто. <laughs> Dragstar чотириста Classic. Невмируща, неубієнна класика.
Дорогі друзі, хочу сказати одну річ. В цьому контейнері зараз шістдесят мотоциклів. Але є нюанс. Половина мотоциклів були замовлені з нашого сайта і куплені людьми, які очікують ці мотоцикли. Наш сайт – це функціонал, де ви самі на аукціоні можете вибрати мотоцикл та прорахувати його вартість.
Друзі, дивіться на замовлення, якого ми бобра взяли. Зараз хлопці опустять, покажу вам ближче. Навіть з флягою японською. Дивіться, яка козирна гума. Справжній бобрик. Руль просто неймовірний. Проводка всередині руля, пульти тюнінговані, кастомізовані. Цей мотоцикл ми придбали на замовлення. Клієнт собі сам підібрав. Вирішив не в Україні переробляти на бобра, а довірити цю справу японським майстрам. Дивіться, труби як зроблені коротенькі, але з флейтами. Це не, не зовсім прямоток.
Міша, покажи, як коробка передач сидить там.
Так, ага, коробка передач. Оцей крючок, оцей крючок, це коробка передач. А там, де були раніше передачі, це ніжне щеплення. Можливо, навіть ми спробуємо на ньому поїхати. Не знаю, <laughs> якщо не вб'ємося.
А, це прикольно зроблено.
Ну, в общем, друзі, ми підзарядимо акумулятор, ми е, зробимо маленький огляд, може навіть різкнемо на ньому проїхатися з ножним щепленням, якщо не повбиваємось. Отож, очікуйте цікавого контенту. Шок-контент. Так, пішли ка ел ікс. Перший ка ел ікс, це, здається, двісті тридцятий. Цей, що двадцять другого року. Свіженький мотоцикл, практично новий. Ще доступний до бронювання, до продажу, він не зайнятий. Дивіться, яка в нього фара здоровенна. ел сі ді приборочка.
Прикольний мотик, свіжий. Свіжий мотоцикл двадцять другого року. Мотоцикл дев'яносто другого року. На хвилиночку. Дивіться, яка гума.
Зараз.
Трошечки зам'яли крило, але ми його нагріємо, порівняємо.
Впертий був, видно, в контейнері.
Дивіться, захист гальма, гальмівного диску. Ну, класний, дійсно, дуже прикольний. Він вільний до продажу, не зайнятий. Він хоч і, да, роками старий, але він в дуже і дуже класному стані.
Continental Trail.
Прямо дуже в класному стані. Зверніть увагу, тормозні машинки, диски, шпиці, накладочки.
А, пробіг шість тисяч.
Пробіг шість тисяч кілометрів. Е, е, в общем, одним словом, мотоцикл дійсно вартий уваги. Навіть кікстартер на ньому є ще, прикинь.
Бо я не можу це його. Ні.
Не вийшло, не вийшло, але це тимчасово.
Забираю я?
Ти собі забираєш?
Да, купляю. <laughs> Це я продав.
Все, домовились. Коротше, розкажу вам секрет. Всі мотоцикли, які подобаються Тарасу, він їх заганяє от в цей куточок, щоб ніхто на них свій хтивий погляд не кидав. Всі мотики, які йому подобаються, вони з цієї сторони. От е, свіженький ка ел ікс, от оця от штука, що ми тільки що вам показували, Yamaha, вся прям як новенька, скрамблірочок крутий.
Диви, яка наклеєчка класна.
Ghostbusters. Так, це у нас Duke триста дев'яносто другого покоління. Ми вчора такий останній продали. І от, будь ласка, не пройшло й доби, як у нас поповнення. Ми знову підвезли такий мотик. Тут у нас чергова ніндзя розпаковується. чотирьохсотка другого покоління. Брілочок. Honda Накак. Як розуміти слово накак, ми не знаємо, але звучить дуже весело. Honda Накак.
Останнім часом до нас е, частіше поч- почали приїжджати мотоцикли, які оснащені вже е, відеореєстратором двостороннім. Дивіться, от одна камера і от позаду друга камера. Напевно, в Японії це зараз такий мейнстрім, тому що дуже часто от бачу, що почали частіше прибувати такі мотоцикли, які оснащені відеореєстраторами. Це Ducati. Я вже бачу, що це Ducati. Монстр. Дуже красивий монстр. Дуже красивий. На консольному колесі. Дивіться, які труби. Дивіться, яка кришка щеплення. Тюнінговий такий весь бадьорий мотоц. Прикольний колір у нього такий, якийсь як слонова кістка. З червоною такою полосою. Натякає на спортивний норов. Така розкрасочка. Давайте подивимося, чи він включається.
Вряд ли, блядь, він не оригінальний.
Да, він включається. Може, ми навіть попробуємо запустити. А не попробуємо, бо не запускається. Дивіться, тут всі кришечки тюнінговані, підножки тюнінговані. Класний мотоцикл. Дивіться, тут карбончик типу. Хаєр карбоновий також. Чи карбоновий, чи під карбон, але виглядає класно. Ну і дуже класно виглядають білого кольору диски, колеса. Мені от подобається. У мене колись був такий мотоцикл. Ну, не такий, я маю на увазі на білих колесах. Єдиний мінус, що треба часто мити, але виглядає е, дуже нарядно. От, загалом такий от прикольний мотоцикл. Так, тут у нас розпаковується чергова Honda C B R чотириста. Двохциліндровий такий от мотоцикл. У нас такий зараз є в продажу підготовлений. Техніка надійна, симпатична. Це версія з А Б С. Стан непоганий, я б сказав, навіть добрий стан. Давайте подивимося, які в нього оцінки були. На деяких мотоциклах ми бачимо аукціонні карти. Дивіться, оцінки класні. п'ять, чотири, чотири, п'ять, п'ять, чотири. Загальна оцінка п'ять. Це чудова оцінка, я вам скажу. Це дуже гарна оцінка. Женя, виключай TikTok і нажимай рычаг. <laughs>
А, sorry.
Так, це в нас джі бі-шки. Я бачу по переднім великим колесам. Це у нас Honda джі бі триста п'ятдесят дві штуки. Да, от ми розвантажили ще отакий бі ем дабл ю джі триста десять. Дуже на ньому цікава наліпка Motorrad Toyota. Чи то бі ем дабл ю, чи то Toyota. Будемо розбиратись по ходу п'єси. Дивіться, от тільки недавно вам показував, що от в Японії останнім часом мейнстрім на відеореєстратори. От ще один мотоцикл, будь ласка. Камери присутні. Так, ще дві джі бі триста п'ятдесят. Нас їх цей раз приїхало багато. Якщо комусь подобаються такі класичні мотоцикли, слідкуйте за нашим сайтом, скоро будемо додавати в продаж свіженькі. Так, ще один скрамблер. В дуже прикольному кольорі. Класний колір. От, давайте подивимося його аукціонний листочок. Куплений на аукціоні бі ді ес.
Це чотириста, а то вісімсот даже червона.
Ага, це чотиристо. Загальна оцінка чотири.
Да.
Всі четвірочки, дві п'ятерочки, загальна чотири. Е, Добре в школі вчився.
Добре в школі вчився.
Є невеличке пошкодження на трубі, але це дуже легко виправити. А так то,
Це видно, труба така кольором, японець її фарбував, видно, для того, щоб типу гарна була.
да, і воно вигоріло.
І воно, да, воно повигорало, ще почесався, почесався десь, да.
Ну і десь притер легенько, да. А так то більше, здається, пошкоджень на ньому не видно.
Все, що не видно, на ньому нема пошкоджень.
Нема пошкоджень.
І я Дукаті одного таки забираю.
Нема. А, це ти в ту сторону, де всі класні мотоцикли. Заводиться з полутичка. Мотик стильний, оснащений L-подібним двигуном з розвалом дев'яносто градусів.
Так?
Да, можеш їхати.
Можна їхати.
Можна, ми дозволяємо. Так, в цього інша ззаді е, тема. Тут маятник литий, а там сталевий. І тут вихлопна система зроблена такою закрученою трубою, бачите? А на цьому вихлопна система зроблена так більш прямолінійно, я б сказав. Вони то візуально схожі, але все-таки відмінності мають.
Ну, роз, розміри, здається, однакові, так?
Розміри однакові. Ну, один у нас вісімсот кубів, а один чотириста. Оцей, що червоний, це вісімсот кубовий. Так як він потужніший, то тут і, і, і кращий маятник стоїть алюмінієвий. А тут, бачите, отакі, ось таких от труб.
Напевно, що не із-за потужності, а із-за того, що ця моделька з салону вона дорожча йде, і тут використали такі більш Е, дорожчий, дорожчий.
Це, певно, щось типу як комплектація дорожча, да.
Да. Ну, типу, це ж маятник в виробництві дорожчий, але він значно дорожчий, але він легший набагато і для мотоцикла.
Значно дорожчий, звичайно. Дивіться ще по, по відмінностям. Тут у нас хвостик по крилу от в так, такої форми, а тут він, бачите, зацеплений на біля осі, на маятничок. Ось такий. Як то висящий щиток. Висячий. А тут, бачите, хвіст більш стандартного типу. Класні моцики, скрамблерочки. Компактні, потужні, стильні. Ну, що вам сказати, італійці знають толк. Один італієць, я вже його показував краєм ока. Весь на тюнінгу.
Це монстр, Ducati Monster у нас. Е, бачите, на сухому щепленні.
Да.
І це версія Stripe. Stripe, здається, версія це називається. ес ар чотири ер ес. А, чи ес чотири ер ес, да? ес чотири ер ес Monster. Версія Stripe. З таким козирьочком, це з салона, ну, заводське таке.
Заводський, да.
Да. І карбон, до речі, в нього також, здається, це крилишко заводське йде.
Тут цілий ряд ніндзь різних модифікацій. Чотирьохсоточки, от дивіться, там є от сі бі ар-ки Хонди. Тут я вам показував три Дукаті. Тут у нас є ем те двадцять п'ять Yamaha, тут є ер три Yamaha, кей ел ікс новий, ну свіжий, не новий, свіжий. двісті тридцятий і отака оця Yamaha чотирьохсоточка в дуже-дуже крутому стані. Чекає на свого нового власника. Всі мотоцикли укутані, як ви бачили, в одіяла, зверху замотані е, стрейчом. Е, приблизно в такому ж вигляді ми відправляємо по Україні мотоцикли кур'єрськими службами. Ми обмотуємо окремо поворотнички, потім це все укриваємо одіялами, намотуємо стрейчем, скотчем, і мотоцикл виглядає як м'яка іграшка. Е, користуємося таким способом вже дуже давно. Е, казусів не було серйозних. Якби все чудово в цілісності і сохранності до-, доїжджає до своїх нових власників. Тому лайфхак.
Це щось.
Так, у нас тут є Suzuki One One. Маленький пляжний мотик.
Це, мабуть, ТВ.
А це, мабуть, ТВшка, да?
Дмитро.
У Ван Вана стан дуже непоганий, я вам скажу. Ніде нема ніякої нержавчинки. Дивіться, глушничок блистить. Кришки двигуна нормальні. По фарбі теж більш-менш. Дивіться, коліно гарне, дивіться, шпиці нержаві.
Акумулятор сівший.
Ну, хоч він і не, не дуже свіжий по рокам, але стан у нього дуже класний. Кому треба мотик, кататися десь попід річку, на рибалочку, будь ласка.
Пляжник такий.
Пляжний мотик, да. Т В двісті двадцять п'ять придбаний на замовлення в дуже класному також стані. Дивіться, яка ступиця. Дивіться, які шпиці, шини. Гарний колір. І також стан в нього досить таки непоганий. Глушник Супер Трап. Є такий багажничок. Акумулятор розряджений, да?
Акумулятор, да, розряджений.
Акумулятор розряджений.
Що? А, почекай, інша
Так. Це в нас K L X двісті п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року.
з рулем Зета.
З рулем Zeta. Нас уже потрошки починає заставати вечір, вже темніє, але робота продовжується. Потихеньку достаємо мотоцикли із залізної коробки. ка те ем.
тисяча триста дев'яносто, да? тисяча триста дев'яносто, КТМчик.
тисяча триста дев'яносто ка те ем.
Про тисяча двісті дев'яносто набрехав.
тисяча двісті дев'яносто, Тарас. тисяча двісті дев'яносто.
тисяча двісті дев'яносто КТМчик.
Дивіться, яке колесо в нього консольного типу. Глушник крутезний.
сімдесят кілометрів пробіг. Да.
Пробіг мотоцикла два кілометри.
А, ні, два кілометри. Ой, сорі. два кілометри пробіг.
У нас уже застає ніч потрошки. Покажу вам, отакий сіровчик приїхав. Він приїхав для мене. Це я буду кататись. Отак я вам потішуся. Будемо досліджувати місця недосліджені по лісам, по під річечку. Так, ну що ж, друзі, нам осталося ще зовсім трошки. Там в контейнері ще вісім мотоциклів. На вулиці вже ніч. Ми працюємо. Напевно, я ще під'їду сюди завтра і вам при денному світлі покажу все, що ми привезли, бо зараз тут вже нічого толком і не видно. Отож, зустрінемося завтра, я вам все детально покажу.
Отже, вітаю вас знову. Сьогодні вже другий день. Вчора ніч нас застала. Не змогли ми досняти розгрузку, тому що ми ще не зробили під нашим новим навісом освітлення. От, то сьогодні я вам кілька слів ще скажу і от покажу, що ми привезли. Значить, є дуже багато цікавої техніки. Е, Десь орієнтовно відсотків сорок, напевно, з цих мотоциклів зарезервовані. Люди їх резервували, поки вони їхали, люди їх купували на замовлення. От, ви можете на сайті в нас подивитися, які мотоцикли вільні для е, покупки, так би мовити, чи для бронювання. Ознайомитися з асортиментом, але кілька слів скажу. Є у нас і ка те еми, є Duke, є R C триста дев'яносто, є сі бі ар-очки чотириста, от, Ninja чотириста також є, он, раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. От, є Husqvarna, Свартпілені, відпілені. От. Оці всі мотоцикли це з дорогих, це люди брали на замовлення, обирали собі на аукціонах. От. Також от є з Ducati цікаві також мотоцикли. Вчора я вам трошки знімав. Це у нас бандит, у нас скрамблери. Є вісімсот кубові, чотириста кубові. От. Ну і ось цей красень, хоч він і роками вже поважний, так би мовити, але ви подивіться, стан дуже чудовий. Стан дуже класний. Це ікс ті чотириста Yamaha. Отож, отож, не зволікайте. Весна вже розпочинається. Сьогодні останній холодний день, можна сказати, якщо вірити прогнозам погоди. Переходьте до нас на сайт adamoto крапка нет, обирайте собі цікаві мотоцикли, робіть замовлення, приїжджайте до нас в гості. Ми будемо всіх раді бачити. До зустрічі!